10, 12, 8 тисяч за оренду ось такої спецтехніки. Дорого це чи дешево? Хоча по факту попрацював, ну, не більше там півгодини. Але враховуйте, що спецтехніка — це досить дорога історія. Я публікував відео, що така спецтехніка, ну, не саме така, але нова може коштувати і 150, і 200 тисяч комплект, і т.д. і т.п. Зрозуміло, що її треба відбивати. Далі приїхати, амортизація і так далі, все коштує грошей. Зараз спецтехніка по Київській області, по Вінницькій, по Житомирській — це колосальні кошти. Ну і враховуйте те, що людина, яка може працювати на цій спецтехніці, повинна вільно пересуватися по нашій ненці Україні. І відповідно це що? Або бронь, або списаний, або, або, або. А таких людей з кожним днем становиться менше, менше і менше. Кому цікаво, до речі, як буде виглядатися повністю монтаж під ключ і по вартості отакого підвалу, а також погребу можна, а можна бомбосховище, підписуйтесь, будемо публікувати.